Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Який у зими святковий календар? День Святого Миколая, Новий рік, традиції святкування Різдва». <clears throat> Які свята відзначають взимку? Давайте пригадаємо, дітки, з якого свята почалася наша зима у грудні. Звичайно, наша зима почалася зі свята Святого Миколая. Далі ми святкуємо дуже багато різних свят <clears throat> протягом зими, але найцікавіші і найулюбленіші свята для дітей – це саме свято Миколая, Різдва і Нового року. Одним з головних зимових свят є День Святого Миколая, що раніше ми його святкували 19 грудня, а від 1 вересня 2023 року починаємо святкувати 6 грудня. <clears throat> Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Синочку, лише пригадай, це добрий святий Миколай. Послухайте, будь ласка, легенду про святого Миколая. Це було дуже давно. В одній сім'ї ріс хлопчик на ім'я Миколай. Він <clears throat> вдався добрим і щирим. За це його всі любили. Батьки його померли, тому виховували малого чужі люди. Хорошими були людьми названі батьки. Нічого не шкодували для хлопця, ані гарної одежі, ані смачної їжі. <clears throat> Був у Миколи старший вчитель, людина добра й мудра. Як допомогти бідним, хворим, немічним, непокоївся Микола. Якось увечері побіг до комори, взяв борошна, олії, яблука, сухих слив, взяв кілька товстих полін, дістав зі скрині теплі панчохи, склав усе до торбинки і сховав під своє ліжко. <clears throat> А коли всі вночі спали, відніс все до хати Олександра. А ранком старий Олександр не знав, кому й дякувати за подарунок.
З часом він робив подарунки бідним. <clears throat> З того часу він робив подарунки бідним. Ніхто не здогадувався, що то був хлопець Микола. Та одного разу трапився такий випадок. Зібравши торбу, Микола вийшов на подвір'я, та старий слуга наздогнав його і довідався, хто вже кілька місяців допомагає бідним. Минулі роки <clears throat> хлопчик виріс, став священиком і завжди робив тільки хороші вчинки. Люди любили отця Миколу, а по смерті прирахували його до святих. Ось так в грудні згадують його і так потайки роблять подарунки. І якщо вам доведеться почути грудневого вечора мелодію срібних дзвіночків, знайте, то поміж зірками їдуть санчата Святого Миколая. А він весело посміхається. Він хоче, щоб усі були щасливі. І ті, хто дарує подарунки, і ті, хто їх приймає. Адже найбільше щастя – робити добро. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто є головним героєм легенди, яку ви щойно прослухали? Так, звичайно, головним героєм цієї легенди є звичайний хлопчик Микола. Дітки, а чому він творив добро таємно? Тому що він не хотів, щоб хтось знав, що саме він творить добро. Йому було приємно робити такі подарунки бідним людям. <clears throat> Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що таке Новий рік?». Дітки, що для вас означає Новий рік? Звичайно, Новий рік – це ялинка, це іграшки, це подарунки під ялинкою, це яскраві гірлянди, це серпантини, це бенгальські вогники, це застілля, це родина, це сміх, веселощі. А навіщо потрібно прикрашати ялинку? Ялинку прикрашають для того, щоб створити новорічний, гарний, яскравий настрій. І щоб було видно, що сьогодні не якесь інше свято, а саме Новий рік. А чи знаєте ви, сучасне святкування Нового року четверте в літочисленні нашого народу? У давнину початок Нового року припадав на весну. Пробуджувалася природа, оживала земля.
Потім, із запровадженням християнства на Київській Русі, дата Нового року змінилася на осінь, вересень. Ще пізніше цар Петро І запропонував перенести святкування на січень. Погляньте, будь ласка, на світлини. Роздивіться, які неймовірні ялиночки зображені на цих світлинах. Давайте скажемо, а з яких матеріалів вони зроблені? <coughs> На першому малюночку ми бачимо ялинку, яка зроблена із кавових зерен. На другому малюнку ялинка зроблена із книжок. На третьому малюнку тут не одна ялинка, а цілих шість, і всі вони зроблені з ниточок і прикрашені невеличкими намистинками. А на четвертому малюнку ми бачимо ялинку із дерев'яних гілочок. Ось такі гарні ялинки. А ще можна ялинку виготовляти із паперу, із дощику або навіть із цукерок. Зараз, дітки, перегляньте, будь ласка, невеличкий мультфільм, який називається «Коли приходить Дід Мороз».
Здрастуйте, дорогі наші малята! Як ви знаєте, скоро на всіх нас чекає найчудовіше, найказковіше свято – Новий рік.
Привіт, малята! Здрастуйте, тітонько Сово! Скажіть, а правда, що в новорічну ніч здійснюються всі-всі бажання?
Я думаю, не слухо, не всі, а тільки найзаповітніші. Ну, а вже без чародійства Нового року не буває, це вірно. Давай послухаємо і подивимося казку «Коли приходить Дід Мороз».
З радістю!
Якось наприкінці грудня на лісовій галявинці, посеред якої росла величезна ялинка, зібралися звірята і завели суперечку, чи є насправді Дід Мороз. Я думаю, що є, сказав їжачок, тому що Новий рік без Діда Мороза – це зовсім не Новий рік.
Ніякого Діда Мороза не існує, заперечив вовчик. Це все вигадки. А хто такий Дід Мороз? Втрутився допитливий зайчик. Це добрий дідусь з довгою білою бородою і в червоному кожусі. Він ходить на задніх лапах і приносить малюкам подарунки, відповів їжачок. Ух ти, зраділа лисичка, от чудово! Я попрошу в нього красиве намисто. У кого попросиш? Спитав вовчик. Я вам кажу, немає ніякого Діда Мороза. Хто-небудь його бачив? Ніхто, отож бо й воно. Але ж як це, заперечила білочка, адже кожну новорічну ніч хтось підкладає подарунки ось під цю ялинку. Це може бути хтось із дорослих, сказав вовчик. Але хто? Спитала білочка. Подарунки з'являються саме вночі, а в цей час всі звірі сидять у себе вдома. Так, нічого й не з'ясувавши, звірята розбрелися по своїх домівках готуватися разом з дорослими до зустрічі Нового року.
Скажіть, тітонько Сово, хто ж був правий, вовчик чи їжачок?
Давай послухаємо далі, і тоді ти сам усьому розберешся. Коли настала новорічна ніч, на галявинку вийшов, хто б ти думав? Дідусь з довгою бородою в червоному кожусі. За плечем у нього був величезний полотняний мішок. Він неквапом підійшов до ялинки і, розв'язавши свій мішок, почав діставати з нього подарунки і розвішувати їх на гілках ялинки. При цьому він тихенько промовляв: «Пучок моркви зайчику, намисто лисиці, горішки білоці, ковбаску вовчику». Раптом він зупинився, повернувся до найближчого куща, уважно подивився на нього і насварив рукавицею. З-під куща, захоплений зненацька, вискочив зайчик. Він тільки на хвилинку затримався, щоб як слід роздивитися дідуся, і одразу ж усіх ніг побіг до своєї хатинки, де на нього чекали батьки. «Мамо, тату!» – закричав зайчик. «Я бачив Діда Мороза!» Тато кивнув, а мама сказала: «Добре, малий, тепер я знаю, що він дійсно існує». А вже ж існує. Але щоб це перевірити, зовсім не треба втікати самому з дому вночі.
Тітонько Сово, а ви як думаєте, є Дід Мороз?
Але ж хтось приносить і тобі, всім малятам подарунки. От тільки не треба самому шукати зустрічі з нашим добрим дідом. Він цього зовсім не любить. Домовилися.
Домовилися. До побачення, малята.
Щасливого вам Нового року, дівчатка та хлопчики!
Цікаво знати, одним із перших Новий рік зустрічають мешканці Японії. Новий рік у японців починається із 108 ударів великого дзвона. Японського Діда Мороза звуть Сьогацу-сан. Новорічне дерево називається мотібана. Це гілочки, прикрашені білими кульками моті, кульки з рисового борошна. <clears throat> Дід Мороз в Німеччині називається Санта Клаус. Він приїжджає на своєму улюбленому віслюкові, тому діти в Німеччині перед сном у новорічну ніч ставлять біля ліжка тарілку для дарунків, а в черевик кладуть сіно для віслюка. Традиція прикрашати ялинку прийшла до нас саме з Німеччини. <clears throat> Французького Діда Мороза звуть П'єр Ноель. Він приходить в новорічну ніч і залишає свої дарунки у черевичках. У французів є традиція у новорічну ніч обирати бобового короля. Той, хто отримає у новорічному пирогу запечений біб, той стає королем, і всі виконують його накази. Наступне свято, про яке ми будемо говорити, це свято Різдво Христове. Що за дивне нині свято? Глянь, маленькі янголята у віконця заглядають і людей усіх вітають. З днем народження маляти. Нумо всі колядувати, свято в кожній із родин. Народився Божий син. Яких традицій дотримуються українці саме на свято Різдва? Різдво Христове ми святкуємо 25 грудня або 7 січня, бо саме у цей час народився Ісус Христос. Ще стоїть прикрашена ялинка, і в хаті давно кипить робота. Господиня у доброму настрої готує святкову вечерю. Отже, вечір перед Різдвом називають святим або щедрим. На святковий вечір обов'язково має бути 12 страв. Це тому, що у Ісуса було 12 учнів, апостолів. І головна страва святвечора на Різдво – це кутя. Її господиня варить із пшенички, прикрашає маком, заправляє медом, кутею. Деякі заправляють узваром, горішками, а деякі додають у неї халву.
До наших часів збереглися традиції колядувати на різдвяні свята. Колядники перевдягаються в різних героїв. Хтось обов'язково має бути козою. Роблять різдвяну зірку з кольорового паперу із дзвіночками та стрічечками. Колядники стукають у двері, питають господарів дозволу колядувати, співають пісні про народження Ісуса. У колядках бажають добра, радості, здоров'я. Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. 13 січня – останній день старого року за старим стилем. Уночі з 13 на 14 січня по-старому приходить Новий рік. У цей вечір щедрують, бажають добробуту родині, багатого врожаю. Прослухайте, будь ласка, нашу знамениту щедрівочку «Щедрик», музику до якої написав Микола Леонтович.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, Щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Засівальні пісні. Їх співають на свято Василя. Рано вранці до сходу сонця чоловіки йшли засівати. Вважалося, що якщо чоловік зайде першим до хати, то щасливим буде увесь рік. Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, зі споду корениста, зверху колосиста. Будьте зі святом здорові, з Новим роком та Різдвом Христовим. Колядки, щедрівки та засівальні пісні – це українські народні обрядові пісні. А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити зошит і виконати разом зі мною завдання в зошиті на сторінці 77-78. Сторінка 77, завдання перше. Яким дитячим святом розпочинає зима свій календар? Відповідь відшукайте у вірші та підкресліть її. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час Святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає. Гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушечкою ладнає. Дітки, то яке ж свято ми зустрічали на початку нашого зимового календаря? Свято Миколая. Так, підкресліть, будь ласка, відповідь на це питання у вашому віршичку. <clears throat> Сторіночка 77, завдання друге. Всі ми з вами до свята Миколая писали листи із проханням здійснити найпотаємніші наші бажання. Так? А зараз, дітки, у завданні другому створи листівку прохання до Миколая. Ми не будемо вже нічого прохати Миколайчика, тому що він подарував нам подаруночок на Миколая, приніс на Різдво, а можливо, завітає ще й на Новий рік. Але, дітки, у завданні другому напишіть, будь ласка, які цьогорічні добрі справи ви виконали. Можливо, ви допомогли дорослим. Можливо, ви нагодували бездомне кошенятко або собачку. Можливо, ви Сходили в магазин за проханням вашої матусі або бабусі. Пригадайте, хоча б декілька добрих справ кожна дитина цього року зробила. Напишіть їх. Сторінка 78, завдання третє. Улюбленим святом дорослих і малечі є Новий рік. Відгадай і впиши пропущені букви. Верніше, пропущені слова. З неба падають сніжинки. Люди всі несуть ялинки. Рік кудись утік. Який рік у нас утік? Старий кудись утік. Так приходить рік. Новий рік. Так. Впишіть, будь ласка, у пропущених місцях ось ці два слова. Старий та новий. Сторінка 78, завдання четверте. Яку народну традицію зображено на дитячому малюнку? Щедрування, колядування. На малюнку зображені колядники. Запиши, будь ласка, назву свята, коли відбувається це дійство. Дійство відбувається на свято Різдво. А як відзначають це свято у твоєму місті або селі і у твоїй родині? Пригадай. А наостанок, дітки, я пропоную вам обрати цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!